Всім добрий день. Хочу поділитися з вами своїм обуренням з приводу того, що мій рідний Поліський національний університет хочуть знищити в прямому сенсі цього слова. Нас будуть приєднувати до наших колег університету імені Івана Франка. З усієї поваги до колег хочу сказати, що ми проти того, щоб втрачати назву, статус національного, втрачати свою назву, втрачати свою сторічну історію і просто влитися і бути десь там частинкою університету Івана Франка. Ні. Я студентка Поліського національного університету, я випускниця Житомирського національного агроекологічного. Ні, ні і ще раз ні. Ми проти знищення сторічної історії. Я хочу випускатися в Поліському національному університеті. Це мій вибір, і я проти.